Вітаю! На Буковині від початку року зафіксували понад 3 сотні займань в екосистемах. Вигоріли гектари сухої рослинності, є загиблі. Що призводить до таких пожеж і як їх попередити, сьогодні дізнаємося в заступника начальника головного управління ДСНС у Чернівецькій області з реагування на надзвичайні ситуації Василя Бабюка. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Сокрович. Ходімо. Пане Василю, вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, пожежі в екосистемах, скільки їх на Буковині сталося від початку року і скільки гектарів рослинності вигоріло?
Ну, на сьогоднішній день у нас взагалі цифра по пожежах 994 станом на сьогодні, з яких 391 пожежа складає в екосистемах. Загалом, якщо брати, це 39% від загальної кількості пожеж. З 391 пожежі в екосистемах у нас 5 пожеж на території сільгоспугідь. Це спалювання залишків зернових. Загальна площа екосистем на сьогодні складає 216 тисяч метрів квадратних. Відповідно, загиблих на сьогоднішній день у нас 16 чоловік, порівняно з минулим роком 19. Травмовано 22, той рік було 19. Відповідно, врятовано у нас в цьому році 19.
Що найчастіше призводить до пожеж в екосистемах, які основні причини?
Ну, сама основна причина – це людський фактор. Це підпал і спалювання сухої рослинності.
Що саме?
Для того, щоб уникнути прибирання, люди підпалюють і знищують суху рослинність, щоб не прибирати.
Угу. А наскільки реально знайти палія і притягнути його до відповідальності?
Знайти його реально, це все залежить від сусідів, як у Німеччині, знаєте, ранній дзвінок, коли підпалюють, щоб поліція вчасно могла відреагувати. В основному підпалюють, воно розгорається, він бачить, що він не може контролювати, і тихонько людина тікає з місця події. Ми вже прибуваємо, там вже площа 2 гектари і більше. Саме більший чинник, який впливає на горіння сухих трав, це висока температура, пожежонебезпечний період і пориви вітру. Відповідно, при поривах вітру розповсюдження вогню по сухій рослинності 20 метрів за хвилину при поривах вітру. При спалюванні сухої рослинності, відповідно, завдається велика шкода як тваринам, які розмножуються і живуть на полях. І, відповідно, так само забруднюється атмосферне повітря залишками горіння, яке викидається в атмосферу.
З вашого досвіду, порятунок тварин під час таких пожеж можливий чи більшість із них приречені?
Порятунок, завжди порятунок, він можливий в будь-якому випадку. Просто все залежить від ситуації і запущеності пожежі, яка виникла, і де та тварина знаходиться. Якщо приїхали рятувальники і тварина, вогонь йде до тварини, ну, відсотків 100 ми рятуємо тварину.
Угу.
Якщо тварина десь в заглибині, там зайці, гніздо у заглибині, що вогонь прийшов вверх, теж ми врятуємо. Але в основному, якщо вогонь вже пройшовся і там спалив гніздо, то там вже врятувати ту птаху чи яйця, ті, які виводяться, воно вже то вже нереально. Це більше такі питання екологів, їхня робота, так само і відслідковування забруднення атмосфери. Наша задача прийти, зупинити вогонь, ліквідувати пожежу. І якщо є можливість, і ми бачимо, візуально можемо, то врятувати тварину, яка попала в небезпеку в тій ситуації. В цьому році загинуло дві людини у результаті спалювання сухої рослинності. Оце найгірший чинник, бо людське життя, воно не має зворотнього. Оце одно, що саме гірше в цій ситуації, коли гинуть люди.
А як саме вони загинули? Тобто через що? Вони самі спалювали, так?
Вони спалювали і, так як я вам казав, пожежа вийшла за межі їхнього контролю, вони гасили.
Чи...
Надихалися відходів горіння, відповідно, їм стало погано, і вони впали там безпосередньо у траві, яка горіла, і, відповідно, отримали опіки вже несумісні з життям.
Яка відповідальність передбачена за спалювання сухостою, за спалювання сміття?
На сьогоднішній день у нас є дві статті, які передбачають адміністративне правопорушення, стаття 77 і стаття 77 прим. 1. 77 – це спалювання сухої рослинності в лісовому масиві. Тягне за собою адміністративну відповідальність від 1,5 до 4,5 тисяч гривень для людей і для посадових осіб там до 15 тисяч гривень сума штрафу. 17 прим. 1 – це спалювання сухої рослинності на відкритій території. Штраф більший, там від 3 до 6 тисяч гривень для людей і так само до 15 тисяч, від 4,5 до 15 тисяч гривень для посадових осіб підприємств.
Угу. В окремих випадках може наступати і кримінальна відповідальність, так, за спалювання сухостою?
Може. 240, да, згідно 245 статті, але це вже питання поліції, і там іде і збитки, і загибель, і нацпарки, там є, ну, ряд вимог. Це вже повністю компетенція правоохоронних органів.
Скількох людей на Буковині від початку року притягнули до відповідальності за спалювання сухостою?
За факт спалювання сухостою складено орієнтовно 70 протоколів про адміністративне правопорушення на території області.
Як відбувається гасіння пожеж на відкритих територіях? В чому складність основна?
Сама більша складність в тому, що коли велика площа, великий фронт пожежі і коли вітер. Відповідно, є необхідність великої кількості площі, куди, наприклад, людині треба перебігати і локалізовувати оці осередки.
Другий чинник складності, найбільший, це обмеження розповсюдження у бік населених пунктів. Якщо пожежа просто на полі, ну, вона не несе такої загрози, крім забруднення атмосферного повітря і загибель тварин. Гірше питання, коли у нас великі чагарники і вони горять у напрямку заправки, у напрямку житлового масиву. От тоді нам уже треба збільшувати кількість сил і засобів наших для того, щоб не допустити перекидання вогню на будівлі житлового масиву.
Які ресурси залучаються для гасіння пожеж на відкритих територіях? Скільки максимум людей ви можете залучити? Яку техніку використовуєте?
Дивіться, у нас на цілодобовому чергуванні в гарнізоні в середньому чергує 48 одиниць техніки і в середньому 230 чоловік особового складу. Це перебувають на цілодобовому чергуванні. Залучення у нас є план залучення сил і засобів, у відповідності від складності пожежі залучаються підрозділи. Але крім нас, у нас є ще в області функціонують місцева пожежна охорона і місцева добровільна охорона пожежна. Відповідно, вони так само виїжджають на гасіння сухої рослинності. Це фінансування, організація роботи, чергування за головами територіальних громад.
З вашого досвіду, які найбільші пожежі ставалися на Буковині от за останні роки?
Ну, найбільше, якщо брати екосистеми, це на цій неділі у нас була пожежа в Чернівецькому районі на площі 10 гектарів суха трава. Того року у нас була пожежа в Вижницькому національному парку на площі 7 гектарів. Складна пожежа тим, що тяжко було доїхати пожежній техніці, і десь пожежа розповсюджувалася за рахунок того, що повалені були гілля, і був вітер сильний, і це було на вершині, на верхній точці гори.
Угу. А як запобігти таким пожежам? Що люди можуть зі свого боку зробити для того, щоб не виникало таких?
Одно, чим можна запобігти, це свідомість людини у відношенні до відкритого вогню, чи на відкритій території, чи в лісовому масиві. Розпалили багаття, за собою загасили, залили водою. Це є перший чинник запобігання виникненню пожеж взагалі в екосистемах. Ну і не спалювати суху рослинність.
А якщо людина стає свідком того, як її, наприклад, сусід, чи знайомий, чи просто незнайома людина спалює там сухостій, якими мають бути її дії?
Дії прості. Є два номера 101 і 102. Інформують, що є горіння, спалювання сухої рослинності і, відповідно, чи ми, чи поліція реагуємо на даний дзвінок.
А скільки викликів в середньому отримує ДСНС Чернівецької області?
В середньому повідомлень, не всі повідомлення підтверджуються, є від 30 до 100 за добу може бути в середньому, ну це не кожен раз.
Якщо брати по фактах пожеж, то в області кожної доби виїжджають на гасіння пожеж від 4 до 5 пожеж в області за добу виїжджають наші підрозділи на ліквідацію.
Чи можемо ми подивитися, як працює центр?
Можемо пройти, да, подивитися, як працює оперативно-координаційний центр, як проходять дзвінки, як приймаються, як направляються підрозділи безпосередньо до місця пожежі.
Угу. Ходімо.
Пройдемо. Зараз ми зайшли в оперативно-координаційний центр, це є мозок області, куди стікається і обробляється вся інформація, яка є на території області. Якщо раніше інформація попадала у колишні районні підрозділи по лінії 101, то зараз вся інформація стікається в Чернівці на оперативно-координаційний центр. Якщо раніше чергувало два диспетчера, то зараз при новій системі оперативно-диспетчерського управління відповідно чергує 4 диспетчера.
Угу. А коли запрацювала ця нова система?
Система запрацювала в цьому році, ми її запустили, вона зараз у тестовому режимі. Працює як система оперативно-диспетчерського управління, так і система управління силами цивільного захисту. Знаходимося в залі, де проходять всі дзвінки 101. Відповідно, бачите 4 диспетчера, старший диспетчер з 4, які приймають повідомлення, координують дії. Курінна Олеся зараз вам прокоментує, які у нас повідомлення, які люди нам дзвонять, з якими емоціями, і хтось дзвонить повідомити про подію, а хтось просто злити якісь негативні емоції.
Скільки викликів в середньому ви приймаєте щодня? І які це виклики саме? Переважно.
Ну, викликів на даний момент в таку спекотну пору року надзвичайно багато викликів, і виклики це в більшості, ну, переважна більшість, це в екосистемах.
Угу. Про пожежі?
Про пожежі, так, про пожежі в екосистемах. Буває таке, що там в одну хвилину може бути і три пожежі за різними адресами, і це в різних частинах області.
Угу.
Тому це зараз сама, скажімо, така досить проблема, і для, скажімо, для нас, так як тому що масово багато викликів і залучається, відповідно, багато техніки, а також, ну, і для населення, тому що в основному пожежі, які спричинені в екосистемах, це є людський фактор, це людська недбалість.
Угу.
Люди, відповідно, ну, хотять, ну, проявляється вона в тому, що люди, ну, якщо взяти це по-простому, люди зараз посуха, дощів немає, трава, відповідно, суха.
А в чому проявляється людська недбалість?
І люди Ну, хтось прибирає, хтось хоче ту траву якось знищити, щоб не прикладати максимум зусиль, там її прибрати якоюсь відповідною технікою чи прикласти зусилля. Вони просто її підпалюють і розраховують на те, що та трава залишиться на якомусь певному етапі і вона не розгориться. А як практика показує, легенький вітерець, поштовх і все, і воно горить. І горить, і хапає за собою все. І будинки, це житловий сектор. Є такі випадки, що може забрати і людське життя, тому що якщо людина десь на відкритій території, а особливо це якщо люди вже похилого віку, там бабці, і хотіли прибрати свою територію і вирішили її підпалити, ту траву. Відповідно, є такі випадки, що людина просто, трава починає масово горіти, допомоги немає, тому що це відкрита територія, де на допомогу покликати практично нема кого. І, відповідно, стається трагедія.
Окрім викликів про пожежі, які ще виклики ви отримуєте звернення?
Виклики саме в першу чергу це виклики житлових будинків, житлового сектору, тому що, на жаль, зараз також останнім часом дуже почастішали виклики. Не знаю, певно, можливо, з відключенням електроенергії, дуже багато перепадів електроенергії, електромережа будинкова не справляється і дуже багато пожеж в житловому секторі.
За час вашої роботи які виклики от вам найбільше запам'яталися?
На мою думку, я думаю, на думку всіх наших диспетчерів, хто тут працює, це були дзвінки під час повномасштабного вторгнення. Коли в 2014 році також це все було важко, це все важко було людям якось донести, люди по-різному реагували, але зараз у людей паніка, люди збентежені, люди не розуміли, що їм робити, не розуміли, яку інформацію можна приймати, яку інформацію не приймати.
Якісь конкретні випадки можете згадати, з якими саме зверненнями телефонували?
Таких конкретних випадків їх було маса.
Ну, з яких приводів дзвонили?
З приводів, що робити, куди їм в разі, якщо там стається обстріл, їм потрібні, де можна захиститись, де можна знайти укриття, де вони знаходяться, чи вони оснащені, чи є все необхідне для того, щоб забезпечили їхнє перебування там. В процесі вже якби опрацювання, дещо ми вже доопрацьовували, дещо З кимось вже обговорювали, як ми могли людям допомогти і як ми могли їх забезпечити необхідною інформацією. Ну, зараз на рахунок військових дій, ну, зараз люди вже теж не можу сказати, як, на жаль, це не було прикро, бо, певно, люди вже звикли і менше вже такого депресійного, такого кризового такого якогось стану.
А зараз яка ситуація? Так.
Але, на жаль, як на мій погляд, люди, певно, виснажені морально, психологічно, фізично. І тому дзвінків все рівно дуже багато. Люди, як правило, багато людей нестриманих, багато людей емоційних, і якщо ти навіть і відповідаєш, вони тебе не чують.
Опишіть от протокол дій, коли ви отримуєте виклик, наприклад, про пожежу чи про якийсь інший інцидент, що далі ви робите, що відбувається?
Ну, зараз нам на лінію, на спецлінію, лінію 101, надходить повідомлення про пожежу. У нас є програма, тобто згідно якої ми створюємо картку виклику. У нас відображається, там у картці відображається адреса, номер телефону, всі дані про заявника. І ми направляємо підрозділ. Є карта, тобто є підтягує вже відповідно карті підрозділ, який залучається. Ми надсилаємо картку виклику на підрозділ, і вони вже у них спрацьовується вже на планшеті, спрацьовує програма відповідно, і вони виїжджають на пожежу. Це зараз так уже працює, тому що це в зв'язку з новою системою. Ми працюємо в такому порядку. Залучається там місцева пожежна команда, якщо в ближніх селах, це підрозділ, який першочергово виїжджає, також він там залучається за кілька хвилин, тому що є місцеві пожежні команди. Ну, а далі ми вже відповідно контролюємо, відслідковуємо всі дії, які підрозділ приїжджає на пожежу, далі подальші дії, хід ліквідації, все нам передається по радіостанції, ми це все фіксуємо, все нотуємо, заносимо в програму. Ну і якщо потрібно, необхідно ще для цього додатково якісь залучення сил, це інші служби, це газова служба, швидка медична допомога, ну, відповідно, поліція. І, ну, в такому плані, що
Зрозуміло. Гаразд, дякую. Що це? Це що?
це спрацювала у нас система, яка, от про яку я зараз говорила. От, створюють просто картки, це не на пожежу, це там відпрацювання нормативів, якісь інші. Тобто це... Але отак спрацьовує система.
Якщо підсумувати, як запобігти пожежам в екосистемах? Що людям робити з сухостоєм, якщо його не спалювати, що робити? Які альтернативи є?
Переробляти, переорювати, обробляти і косити своєчасно. Всі самі прості чинники.
А коли ви профілактичні бесіди проводите з людьми, от що вони кажуть? Як вони реагують?
Дивіться, профілактична бесіда – це, ну, перший етап. Але не кожна людина сприймає цю профілактичну бесіду. Хтось розуміє, хтось слухає і не розуміє, і все одно робить так, як йому треба. Профілактична бесіда – самий хороший чинник – це тоді, коли складається протокол, і людина розуміє, що вона вже винна, вже є факт вини. От тоді воно у людини включається підсвідомість, людина починає розуміти, що вона дійсно щось скоїла недобре. А до того, ну, людина, ну, користується тим, що їй треба зробити. Ну, треба їй очистити територію. Взяла, підпалила. Самий простий метод, який фінансово не тягне за собою ніяких цих. Підпалила, згоріло. Чистенько, чистенько. От і вся проблема.
Угу. А розкажіть, як давно ви працюєте у сфері ДСНС, як ви взагалі стали рятувальником?
У 2003 році, 13 червня, мене призначено на посаду інспектора групи державного пожежного нагляду другої самостійної державної пожежної частини по охороні Першотравневого району, відділу пожежної безпеки Чернівецької області.
Чому ви вирішили стати рятувальником?
В дитинстві бачив, як їдуть ці червоні машини з мігалками, знаєте, і так аж так, як дихати не давало. А потім прийшли до школи з частини агітувати, що от, на пожежника. Все, собі така мисля зайшла в голову і хочу бути пожежником. Батьки, ні, було багато ідей. Мама там одно хотіла, тато друге, кажу, буду пожежником.
Угу. І стали.
І став.
За роки вашої роботи були у вас випадки, коли була небезпека для життя? Або якісь випадки, коли особливо емоційні для вас?
Були.
Розкажіть.
Ну, емоційні, як вам сказати, професія взагалі не дає волі емоціям. Ну, це не та професія, що можна емоції виявляти. Емоції можна на сцені виявляти, там показувати. Ну, є певна категорія професій, де можна емоції. У нас емоцій нема, бо якщо зараз ми почнемо проявляти емоції, за нами стоїть особовий склад, ну, який теж йде, ми йдемо як прикладом напереді, вони йдуть за нами, там, наприклад, рятувати людей чи гасити пожежі. Перше питання, розумієте, рятувальник, він стикається при кожному виклику, це нова боротьба з вогнем. І вона кожен раз різна. Ну, кожен факт пожежі, він для рятувальника різний. Нема, наприклад, та як меню, воно може бути там одинакове. Це пожежа, наприклад, у квартирі. Зайшли в квартиру, у квартирі балон.
Балон ви не бачите, сильне задимлення, нічний час. Просунулося до балона 2 метри, він вибухає. От вам і загроза. Можете, ну, передумови зробити? Не можете. І так само виникає, прогорає пожежа, так само газ. Горить кухня, ну, загорілася кухня. Резиновий шланг, який йде до газової плити, від температури прогорає, починає набиратися, низом набиратися газ. Підходя ближче, вибух газу. Можемо передгадати? Не можемо. Це ризик для людини, для рятувальника. Ризик. Так само вибух паливо-мастильних матеріалів при гасінні об'єктів нафтопродуктів. І це можна перераховувати дуже багато чинників, починаючи з гасіння автомобіля. Тим більше зараз багато цих електричних автомобілів, де висока напруга, відповідно відключити акумуляторну батарею. Знову ж треба вміти де, щоб не наразити особовий склад на високі вольтажі і не отримати травми або, не дай Бог, загибель особового складу.
Як початок повномасштабного вторгнення вплинув на роботу рятувальників чернівецьких?
Ну, пам'ятаю, як зараз, 5-та година, ну, була до того передумова, десь, що якщо в разі чого блекауту, там якісь цих, ми збираємося тут зразу, ми розуміли, що може пропасти зв'язок, координація. Ну, саме основне, це повинна бути постійна координація сил і засобів, щоб ми могли координувати дії. Відповідно, 5-та година вже ми були всі тут на місці, 22, 24 лютого ми були тут всі на місці, зібралися, обдзвонили всі підрозділи, в всіх підрозділах так само ми зібрали особовий склад і були готові до любих дій, до любих рішень і до любих команд, які би поступали для цього. Ну, в першу чергу ми забезпечували пожежну безпеку Буковини, нашого гарнізону. А вже пізніше, в залежності від ходу війни, так само і на сьогоднішній день залучається особовий склад і для розмінування, і для розборів, і для зведених загонів, і для чергування в штабах. Ну, на сьогоднішній день особовий склад нашого гарнізону залучається повністю по всьому периметру ведення війни для цілей в допомогу, ну, сказати, області, в допомогу всієї України. Їдуть від нас, їдуть від сусідніх областей. Особовий склад завжди у нас перебуває на ротації на сході.
А ви особисто їхали?
Так. Того року був у Донецькій області, цього року був у Чернігівській області. Того року керував зведеним загоном, аварійно-рятувальним зведеним загоном по розборам завалів після ракетних обстрілів. Специфіка була в тому, що в основному ми виконували роботи на підвищеній поверховості, де рятувальники місцеві не могли там. Складався зведений загін з двох центрів: центру швидкого реагування міста Києва і центру швидкого реагування міста Ромни. Особовий склад, я був керівником зведеного загону.
Проводили розбори, витягували людей, ну, проводили рятування людей внаслідок обстрілу.
Угу. Ну, ви казали, що місця емоціям немає. Навіть тоді не було.
Не було.
Це була передача «Що коїться». Її гостем сьогодні став заступник начальника головного управління ДСНС у Чернівецькій області з реагування на надзвичайні ситуації Василь Бабюк.